Всім привіт, хлопці та дівчата. Бажаю міцного здоров'я. Ну що, герой, герой цього відео, об'єкт чотириста тридцять У. Дуже броньована машина, у нього дуже міцна броня, навіть міцніше, ніж у деяких важких танків десятого рівня. Потрапив я на фул, фул десятки на карту Перевал. Ну що, їду я, як завжди, на правий фланг, там, де можна попрацювати від башні. На льодовик не хочу їхати, там завжди рубляться важкі танки. Та подивимося, як воно буде далі. Непогана у цього танка пушка. О, засвітилася ТВП та концепт п'ять. Та бачу, е, засвітився ще китаєць. Так. Даю шот по ТВПхі. Ще й Є Б Р. Питається підстрелити мене. Кидаю шот по суперконю. Та ще проти мене засвітлюється гріль. Дуже така цікава компанія проти мене. Якщо ви подивитесь... О, Єбрік, Єбрік вліта. Якщо ви подивитесь на міні-карту, то ви побачите, що з цього флангу нас тільки троє. Я ще одна ушка даю, пробиваю йому у маску та починає бикувати Є Б Р. Та позаду стоїть Е чотири. А проти нас скільки тут? п'ять танків. Дуже гарно танкую. Мені так подобається броня цього танка.
Получив у чердак. Він мене пробиває, суперкінь, але я не розумію, як я, чи в щічку цього. Знову він пробив. Чи в корпус мене пробивав, чи що, не розумію я. Єбер біжить у ангар. Ні, ніяк його. Він там стоїть під таким великим кутом, що його ніяк не пробити. Але намагаюсь, ще кидаю. Дуже гарно, мабуть, в маску я йому влучив. Кінь, мабуть, там дуже підгорав у себе. Ні, більше він не хоче зі мною боротися. Він відкатує. Ну що, чекаємо далі. О, засвітився гриль. Дуже гарно. До речі, пушка у цього танка доволі така е, невлучна. Пробив ще коня. І дуже повільні швидкість е, пульок. Там скільки? дев'ятсот п'ятдесят метрів в секунду. О, є четвертий приїхав ворожий. Та сто двадцять перший Б. О, та гриль по мені шмагає. Я хочу розвести його на постріл. Зараз фугасиком йому закину, якщо він засвітиться. Суперкінь підповзає. Не знаю, незрозуміло, розі... влучив я чи ні, він не розірвався.
А тим часом бачу, що мій колега по ушці залишається шотним. триста сімдесят два хп у нього. М, мабуть, я влучив по ньому. Бачите? чотириста вісімдесят сім у нього залишилось. Ну, це е, можна подивитись е, на після бойової статистики, е, скільки я наніс урона. І продовжую кидати. Врив-, вривається китаєць. Так. Ми розмінюємось. Я за ним далі не вискакую, тому що там може у кущах бути гриль. Є четвертий заїхав. Не цілить. Я потрохи спустився сюди, донизу. Такий ніби позиційний бій виявився. Ну, мені здається, якщо вони б удвох в мене б ви-, виїхали, вони б вбили би. Знову розмінюємось, і я четвертий його добираю. Та бабаха забирає четвертого. Ну все, бій майже виграно. До речі, нагадую, дуже вас прошу подивитися після бойову статистику. Тому що я дуже гарно натанкував. Ну все, бій майже завершено. Якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Підписуйтесь на канал. Грилі з друг другом пострілялися. Ну все, перемога. Переходимо до після, е, бойової статистики. Дякую за перегляд.
Так, і що у нас тут? Сталева стіна. Оце так. Дуже такий міцний танк. І бачимо чотири дев'ятсот. Да, два шоти по грилю увійшли.